Bonjour, mon ami! Ви на каналі Lambre. У цьому відео ви дізнаєтесь про нову еколінійку від Lambre, яка переверне ваше уявлення про догляд за шкірою. Напишіть у коментарях, яким критеріям має відповідати косметика, щоб називатись еко. Lambre потурбувався про еко-упаковку, яка не шкодить нашій планеті. Баночки та флакони виготовлені зі скла, а ковпачок із бамбука. Після використання для них можна знайти нове призначення у щоденному побуті. Lambre відмовився від поліетиленової упаковки і вкладишів у цій лінійці. Головний компонент в лінійці – це скінектура. Антивіковий інгредієнт, який бореться зі зморшками, безпечний для усіх типів шкіри і не викликає подразнення. Він надає негайну і довгострокову дію, зменшує кількість, довжину і глибину зморшок. Подивимось, які засоби входять до екосерії. Очищення – головний етап з догляду за шкірою. Молочко для очищення та зняття макіяжу підходить для усіх типів шкіри. Ніжно очищує, зволожує та захищає шкіру. Другий крок у догляді за шкірою – це тонізація. Заспокійливий тонік підійде для всіх типів шкіри. Він не містить спирту, чудово тонізує шкіру і не залишає подразнень. Заключний етап – зволоження. Для цього в еколінійці є чотири креми. Омолоджувальний і ліфтингуючий крем для сухої та чутливої шкіри. Крем підходить для надчутливої шкіри і не залишає подразнень. Омолодження та ліфтинг – денний крем для жирної та комбінованої шкіри. Запобігає фотостарінню та освітлює пігментні плями. Нічний омолоджуючий крем для всіх типів шкіри пом'якшує шкіру обличчя та помітно розгладжує зморшки. Розгладжуючий крем для шкіри навколо очей допомагає зволожити тонку шкіру навколо очей та зменшує зморшки. Це не просто лінійка, до складу якої входять штучно створені компоненти, подібні до натуральних. Кожен інгредієнт екосерії перевірений та ретельно підібраний. Усі засоби можна придбати на сайті, посилання у описі під відео. Підписуйтесь на наш канал і знайомтесь ближче з косметикою Lambre. Па-па!